Доброго дня, ми з України. Сьогодні пошив три штуки ось таких захисних ремінців на годинники, на любі годинники і на смарт-годинники також. Ось як він виглядає на руці. Це мультикам стропа американського виробництва. Чорний мультикам і звичайний мультикам, все американське. Ось так відчиняється. Працюємо з годинником. Коли попрацювали, зачиняємо. І у нас годинник більш-менш захищений. Тут все просто. Ось так. Знімаємо ремінець, розстібуємо. Ось так все це діло виглядає. На сьогодні все. Всім дякую за увагу. Слава Україні! Ми переможемо. До побачення!